Звернемо увагу на цікавий епізод у першій книзі Самуїла, розділ двадцять шостий, вірш двадцять третій. А Господь відплатить кожному за своєю справедливістю і своєю вірністю. Адже Господь справді сьогодні видавав тебе в мої руки, але я не захотів підняти свою руку на Господнього помазаника. Прочитайте це уважно. Господь віддає кожному за його праведність і вірність. Це сильний вірш, і він змушує мене замислитися, як я стою перед Господом. Чи бачить він у мені вірне серце? Чи бачить він у мені відданого християнина? Коли Бог дивиться з небес, чи бачить він мене як вірянина, який прагне жити в праведності? Вас вітає християнський подкаст, брати та сестри. Цей аудіоформат християнського контенту українською мовою створюється в Києві на базі Храму Миру, покликаний мотивувати молодих та зрілих християн до молитви, поклоніння та служіння. Світ наповнений тривожними новинами. Але ми запрошуємо вас сюди знову і знову, у місце, де ми говоримо про єдину потрібну, необхідну новину – добру звістку Євангелія. Тема праведності – це те, що мене захоплює, адже нас покликано до праведності. Однак ми, як люди, далекі від праведності. Так що нам тоді потрібно робити? Якщо Господь винагороджує кожну людину за її праведність, але ми народжені в гріху, і як же тоді ми будемо винагороджені? Ну, по-перше, святі, я вірю, що коли ми приймаємо Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, ми можемо застосувати послання до Галатів, другий розділ, дев'ятнадцятий вірш та двадцятий вірш, до нашого життя, де Біблія каже: «Я був розіп'ятий разом із Христом, тож вже не я живу, але Христос живе в мені. Я живу нині у своєму тілі вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе заради мене». Так, людина народжується в гріху. Це зрозуміло, бо Псалом п'ятдесят перший, сьомий вірш чітко говорить: «Я народився в беззаконні, і в гріху моя мати мене зачала». Тож я можу бути народженим у гріху, але коли я каюся і віддаю своє життя Ісусу Христу, я можу сказати те, що сказано в посланні до Галатів, другий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірші.
Отже, тепер Христос живе в мені. Тому, коли йдеться про прагнення праведності, все зводиться до того, скільки із самих себе ми віддали Христу. Чи любимо ми Господа, нашого Бога, всім серцем, душею і розумом, чи ставимо Його позаду земних насолод, матеріальних речей, грішних речей, від яких не можемо відмовитися? Книга Повторення закону, шостий розділ, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірш, говорить: «І заповів нам Господь виконувати всі ці постанови, шанувати Господа нашого Бога, аби нам було добре по всі дні та щоб зберегти нас при житті, як це і є сьогодні. Тож, якщо ми будемо докладати старань, виконуючи всі ці заповіді перед Господом, нашим Богом, як Він нам заповів, то в цьому буде наша праведність. Святі, це буде наша праведність, якщо ми будемо дотримуватися всіх Його постанов і заповідей, і боятися Його. Як сказано в першій книзі Самуїла, двадцять шостий розділ, двадцять третій вірш, «А Господь відплатить кожному за своєю справедливістю і своєю вірністю». А тепер помолімось. Дорогий Господи Ісусе, Ти один святий, Ти один праведний. Отче, якщо ми намагатимемося жити життям, яке Тобі приємне, на власних силах, ми зазнаємо невдачі. Нам потрібна Твоя благодать, Господи. Нам потрібне Твоє милосердя. Але, як каже Біблія, я розп'ятий з Христом. Уже не я живу, а живе в мені Христос. Коли Ти живеш у мені, Господи, Ти можеш витіснити все зло всередині мене. Видали з мого життя все, що не є богобоязливим. Видали все, що зіпсуте. Видали все нечисте, Господи. Очисти й омий нас кров'ю Ісуса, Владико. У Твоєму слові, в Римлянам, шостий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірші сказано: «Дякувати Богові, що ви були рабами гріха, але сприйняли серцем те вчення, якому віддалися. Звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності. Допоможи нам пристосуватися до Твоєї волі. Отче, веди нас у нашому житті. Нехай Твої заповіді переважають наші егоїстичні амбіції. Ми прагнемо ходити так, щоб це було приємно і прийнятно у Твоїх очах. Ми прагнемо бути рабами праведності. Ми прагнемо ходити в чистоті, в подібності до Христа. Дай нам можливість йти шляхом праведності, який веде до життя, а не до смерті.
Ти Бог, який отримує задоволення від життя тих, хто шукає праведності. Нехай Ти знайдеш нас такими людьми, Господи, іди перед нами. Керуй нашими кроками, Боже, щоб я не йшов дорогою неправедності. Твоє слово в Псалмі першому, перший, другий вірш говорить: Блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів, але він насолоджується Господнім законом. І над його законом він роздумує вдень і вночі. Веди нас, Царю Ісуса, щоб ми не ходили на раду тих, хто грішний і безбожний. Дай нам серця, які знаходять задоволення в Твоєму Слові. В Тобі, Ісусе, ми шукаємо сили. В Тобі, Господи, ми можемо перемогти гріх. Ти, Бог, який ніколи не розчаровує, той, хто дає мені спокій, напрямок і справжнє лідерство. Тому, Царю Ісусе, ми схиляємося перед Тобою. Ми схиляємося перед Твоєю владою. Псалом двадцять третій, третій вірш говорить: «Мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені». Ми маємо віру в Тебе, Господи, тому що, на відміну від людей на цій землі, на відміну від шляхів цієї землі, Ти ніколи не введеш нас в оману, Ти ніколи не приведеш нас до загибелі. Лише Ти, Царю Ісусе, можеш провести нас через долину темряви і все одно дати нам спокій. Лише Ти можеш провести нас через найтемніші долини, все одно подарувати нам радість. Нехай страх Господній перебуває на нас, коли ми прагнемо праведності в цьому житті. Біблія каже в Притчах, дев'ятий розділ, десятий вірш. Початком мудрості є страх Господній і пізнання святого розуму. Нехай Ти даси нам мудрість у нашому житті, Господи. Дай нам спрагу шукати праведність. Наш дорогий Господь і Владико, будь прославлений і звеличений. Дякую Тобі, що вислухав нашу молитву. Амінь.